Розпочинаємо.
Я у проктолога.
Сперматозоїди змагаються між собою.
Я ще подивлюсь на рівень крінжа.
Коли дрочиш 14 років, а мати поставила камеру ще давно.
Гаразд. А я з його бабушки троюрідної. Усім привіт! Мене звати Дмитро, це канал Хамелеон і це наше нове шоу Репіт пліз. І сьогодні зі мною мої гарні друзі Настя!
Привіт!
Cергій!
Здоров.
Катя! Денис!
Та я.
Артем!
Йоу!
І Поліна! Що ж буде відбуватися в нашому шоу? В нас буде екран, на якому буде якісь смішні чи не очень відео. Ми жартуємо і слухаємо якісь приколи на відео, і якось намагаємось імпровізувати. Все дуже легко, усі зрозуміли?
Ні.
Ні, ну і я не зрозумів. Думаю, можемо побачити перше відео.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Ну, Росія, база.
Коли мама прийшла до тебе в свою орендовану квартиру.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Перший раз провів дівчину.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Універська общага.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Ну, до речі, не усі общаги такі. В мене була гарна общага. Я просто там не жив.
Вон в Канаді такі гарні гуртожитки.
Ми ж прямо усі в Канаді живемо. Прям. Це наша Канада.
Канада.
Канада, Канада.
Канада!
Это читався.
Я у проктолога.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Якийсь глист там.
Всім привіт! <laughs> Це шоу «Репіт, пліз».
Це Настя, вона відповідає за усі пісюни сьогодні.
І за дупи.
Може, жарти про пісні?
А, ну може і жарт.
Коли взяв кота з вулиці.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Так, коли хтось зайшов на YouTube на наше шоу.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Усі українці, коли приїхали до Європи.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Тим часом Діма через 2 роки в Канаді чи там.
В Канаді.
Фу, оце глухомань. Який довбень живе у цій халупі?
Українці, коли повернулися в Україну.
Засуджую. Навіть відео не включили для тебе на цей жарт. Так.
Глисти у дупі. А, то Настя вже казала, ладно.
Настя відповідає за це. До речі, пишіть в коментарях, як вам наше відео. І свої.
І там будуть просто дизлайків більше навіть.
І бульте мене в коментарях.
Мама, напиши мені коментар.
А чому ти тут
Моя.
Я знаю, що тільки мама посмотрить наше відео.
Буду знати.
Моя, наприклад.
Ну, твоя знаю. Ми разом.
Гаразд. А я з його бабушки троюрідної.
Це у вас зв'язки сімейні.
Ти хочеш одружитися на інваліді, щоб виїхати?
Я ж хочу в Кононаду, тому чому б ні.
Виконного листка з'їбатися.
А Еліна в курсі?
Давай.
Вона в долі, я зрозуміла.
Давай вот это.
Це вже якісь сімейні драми пішли в нас без табу.
Це ти про пані Елін Васильівну?
І ми запрошуємо у цю студію Ірина!
Чому Ірина, якщо Еліна?
Еліна, ну хто сказав Ірина?
Просто Васильівна можна.
Просто це якась його вчителька була.
І заходить Еліна і б'є мене. Яка Ірина, блядь?
Що, давайте, може, наступне відео?
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Коли кнопка зависла на клавіатурі.
Ты кнопка, блядь.
А сміху.
Ты понял или нет?
Моя перша вчителька.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Коли я зробив ребрендинг маленького гвинтика.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Маленька кнопка, я маленька кнопка.
Це діалог мера Харкова з кнопкою Enter.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Коли забув, що в тебе був Добкін, і ти не пам'ятаєш, як його звати.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Це блядь, це був шеймінг.
Але робити вигляд, що щось робиш треба.
Що там було?
Так я його наче не чіпав.
Діалог з молодшим братом.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Жиза, да? Ти так з ними розмовляєш.
Він маленький піздюк.
Маленький піздюк.
Коли пояснюєш батькам, чого ти ходиш до психолога.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Це скоріш психолог.
І ще каже, да.
І це саме психолог тобі каже, да?
Це саме психолог.
Це коли помножив на нуль і нічого не вийшло.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Це Путін і ядерна кнопка.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Коли знайшов вперше клітор.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Це як біп-біп.
Контркліптор.
Контрклітор. Контрнаступ, контрклітор.
Контрнаступ не контрклітор.
Це коли вперше знайшов клітер, натиснув на нього, але воно не спрацювало.
А я нажав ребут.
Ты кнопка, блядь.
Потім.
Ты понял или нет?
Це коли ти точно був напередку.
<laughs>
Моя мама це відео не буде дивитися.
Це шоу потрібно було назвати якраз таки "Моя мама це не буде дивитись".
Блін, прикольно, моя мама не буде це дивитись. І така.
Абревіатура це буде.
Мама насміялась.
О, усі... <laughs> Мама не сміялася.
Мама не сміялась шоу.
Мама, якось мама хохотала, мама не сміялася.
Да, мама не сміялась.
Це коли підписник хоче підписатися і не розуміє, як це зробити.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
А, тобто одразу булінг підписників, да?
Бля, вибачте, я вас усіх люблю, усіх трьох.
Зараз буде булінг Ютубу, коли ми отримаємо срібну кнопку від Ютуба.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Це буде десь в 2076.
Так я кнопка или блядь?
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Коли потім наші оператори кажуть: "Ой, я не натиснув кнопку".
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Нас більше, ми забулимо.
Коли з начальником перейшли на ти.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
І це він тобі каже.
Ой, звісно, звісно.
Ти.
А я йому.
Коли в тебе в школі була вчителька з залізним тазом. Задом.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
І нагадую, усім привіт, Ірина Петрівна!
Мені задом, вибачте, будь ласка.
Задом.
Може, наступне відео?
Давайте наступне відео.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Це я, коли вже усім розповідаю, яке в нас круте шоу.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Це ти кожного ранку, коли сидиш на унітазі.
<laughs> Звідки ти?
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Настя, я ж тобі казав, не розповідай, що відбувається між нами вдвох.
Вибач, вибач, не буду.
Дмитро теж вибач, будь ласка. Еліна, вибач. Мама, вибач.
Люблю тебе.
Коли спілкуєшся з молодшими братами.
Знов.
Я сильніший, я розумніший.
Знову. Вже моїм.
Я кращий. Я точно кращий.
Мені подобається Поліна. Знов, тобто один раз на все життя достатньо. Знов з ним спілкуватись.
Після цієї фрази буде ти кнопка, блядь.
Ти кнопка, блядь. Ти поняв, блядь, ти кнопка.
Коли вийшов після сеансу психолога.
Я сильніший, я розумніший.
Є таке.
Я кращий. Я точно кращий.
Коли встав на зустріч інвалідів.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий.
А, Настя, Настя, а хто встав?
Я точно кращий.
Артем.
Артем встав?
Дякую.
Старший.
Артем старший.
Коли встали два інваліда і сперечаються між собою.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Усі коментарі під відео про трейлер Stalker 2 від росіян.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Коли прийшов на кастинг репіт шоу.
Яко? А, репіт.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Мені подобається, що ми знімаємо це вже 10-й випуск, і Сережа.
Як воно там називається? Як?
Репіт шоу!
Please repeat?
Бля, навіть я неправильно сказав.
Ось, значить,
Ти кнопка, блядь.
Ти кнопка, блядь. Ні, я не кнопка, я.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Коли хтось підкатує до Поліни.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Була одна історія.
Опа.
Мене, ну, друг забрав на, ну, клуб. І мама йому сказала, щоб він, ну, якщо він мене забирає туди, то він щоб мене і привів. І він дуже хотів виконати це обіцяння, тому в 7 <laughs> годин ранку мене проводжали 7 чоловік.
Білосніжка і сім гномів.
Ні, 7 – це ж щасливе число.
Ні. Ну, вони були незнайомі, вони з різних компаній, просто я їм дуже сподобалася. У них один.
Я бачив порнофільм, який починався.
Можливо, ти щось випила чи з'їла, і це була одна людина, але їх було сімеро.
Ні, тоді мені було 16 років, я нічого не пила і не
Просто в клубі інших дівчат не було просто.
Це Поля починала революцію.
їла.
Вибач, а привів, типу, прививку зробив, так?
Від ковіду.
Від ковіду.
До речі, пишіть, хто робив щеплення від ковіду.
Нещодавно до того ж.
І хто пам'ятає, що таке ковід взагалі?
Хто пам'ятає?
Ти знаєш, ти як збирала цих бродячих собак по одному.
До речі, нас сьогодні тут 7.
Я не наважився це казати.
Ну, я можу вийти.
Ви підете мене проводжати додому.
Тоді нас буде 6.
Ми оператора візьмемо з собою.
А.
Так, давайте ще раз якісь жарти, може, на це відео.
Ні, в мене є жарт.
У мене є теж.
Давай, давай, кажи.
Коли діти граються в сніжки на дворі, а ти винес гранати діда.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий.
І ти один.
Я точно кращий.
Кожна людина, яка подивилася це відео.
Я сильніший, я розумніший.
Під бабузу.
Я кращий.
Хоче монетизацію.
Я точно кращий.
Сперматозоїди змагаються між собою.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
До того ж перемагає якийсь дурачок, а міг би бути якийсь вчений, який
Да, до речі.
щось винаходив.
Як ми всі з'явились на цей світ?
Ну тоді вчені.
А одні вчені.
Да.
Це коли ТЦК ніколи це не почує.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий.
Янукович в Ростові весна 2005. Давайте перезапустимо.
Це Сергій!
Забирай.
Ми граємо і в ДЗК, і в клуб дилетантів, і все.
Янукович, коли сідав в вертоліт і коли він зйобував.
Дякую.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий!
По пеньочкам такий.
Судячи з наших жартів, це відео в 2014-му вийде, типу, заднім числом.
Ну, нормально, нормально.
Вибачте, будь ласка, але мене дуже бентежить, що отут на носі у Насті. На переносиці.
Новий рік!
Ні, сопля.
Я думав, ти спитаєш, що таке Янукович.
Це біле щось? А.
Я нагадую, Настя відповідає в нас, самі розумієте за що.
А що таке це біле?
Там просто підготовка до зйомки була, щоб не хвилюватися.
Це біле. Це цибуля.
А, по-білоруськи.
Це рисова пудра від бренду Душка Душка. Звертайтесь за нас за рекламою.
Ми можемо стати вашими амбасадорами.
Ні, не можемо.
Вони будуть платити нам.
Щоб ми не рекламували їх.
А ми їм кажемо.
Я сильніший, я розумніший. Я кращий. Я точно кращий!
Так, ну я думаю, ми вже на це все накидали. Давайте наступне відео.
Так.
Наступне відео.
Немножко текст по-дебильному написан.
А ви точно імпровізатори?
Немножко текст по-дебильному написан.
Сценарій репіт шоу.
Немножко текст по-дебильному написан.
Все, ми його перейменовуємо. У нас не репіт пліз, а репіт шоу.
Перейменовуємо.
Біля священника, коли ти даєш клятву своєму чоловіку, а він
Немножко текст по-дебильному написан.
Коли підходиш до бездомного, а в нього, ну, погано текст написано.
Немножко текст по-дебильному написан.
Коли дали вивчити вірш в першому класі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Коли година до захисту диплому.
Немножко текст по-дебильному написан.
Все хуйня, все хуйня, давай по новій.
Технічка це прибиральниця в школі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Вийди отсюда. Ірина Петрівна, Ірина Петрівна, зайдіть, будь ласка.
І зайди нормально.
Зайди нормально. Пожартуй нормально.
Чому Ірина Петрівна, чому не Клавдія Петрівна?
До речі, мені вчора Клавдія Петрівна написала. Я прямо хуїв. Сижу такий, просто відпочиваю, думаю, зараз, завтра треба прокинутись. І тут повідомлення в інстаграмі, дивлюсь, Клавдія Петрівна.
І ти такий.
Немножко текст по-дебильному написан.
До речі, в неї були помилки в одному реченні.
Немножко текст по-дебильному написан.
Коли ім'я Клавдія хотіли записати в паспортному столі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ну і коротше, вона мені спочатку в Тіктоці відповіла, а потім просто я думав, що вона щось хоче, тому що ну просто написала в інстаграмі така: "Привіт, дякую за безкоштовну, типу, пропозицію". Я такий:
В неї там були Там безоплатна, але безкоштовна.
"А що, яка в чому?"
А це заготовлена історія?
Немножко текст по-дебильному написан.
Це якийсь...
Якщо да, то.
На твій жарт, це теж по-дебільному написано.
А це ви про кого?
Ну і пунктуація також.
Клавдія Петрівна, яка з вчора.
Про співачку? Тобі написала? А чого написала?
І в Тиктоці був тренд під пісню «Бій барабани», і треба було відмічати Пивоварова та Клавдію Петрівну, казати там, якщо вони відреагують, ми щось будемо робити. Я як ведучий, до речі, замовляйте весілля. Я як ведучий написав, якщо... Я тобі не проведу. Якщо Клавдія Петрівна чи Артем Пивоваров відреагує, то я проведу будь-яке свято безкоштовно. Ну, звичайно, я думав, вони не відреагують. Але Клавдія Петрівна написала, типу, дякую, в нас ще не було ведучих. Але Артем Пивоваров не відповів.
Коли перший раз відкрив підручник з англійської?
Немножко текст по-дебильному написан.
London is the capital of Great Britain.
Немножко текст по-дебильному написан.
Зеленський, коли казав клятву на Конституції.
Немножко текст по-дебильному написан.
Коли вперше відкрив Біблію.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ми поважаємо почуття будь-яких людей.
Ні.
Ні, мені подобається, що коли я там сказав щось про політику, а про віруючих ми поважаємо.
Історія.
<laughs> Наша постійна рубрика.
Була я колись в клубі.
Ні, це про мого друга.
Про якого з семи?
Номер 4.
А це типу сім гномів і Білосніжка?
Ні, це знаєш, було шоу там, де номер 5, розповідати про себе. Мене звати, там, і Поліна була на тому.
Прикол в тому, що вона їх так і називає, типу, по номерам не пам'ятаю. Типу, це той друг, який 15 червня 2003 рік.
Пробірка номер 5.
Коротше, мій друг спілкувався з дівчиною, і її хлопці це не сподобалось. Ну, вони по роботі спілкувалися.
Ну, вони були голими.
Ну, робота така.
Коротше, той хлопець написав йому ось таке смс-повідомлення з лайками, там, прочим. І він дуже хотів його прочитати, він побачив там, ну, що починається щось дуже цікаве.
А що цікаво?
Але
А там починається з того, що відправити це повідомлення 10 людям, інакше...
Відео?
і він, ну, коротше, случайно удалив. І видалив це повідомлення і пише тому хлопцю, типу, сорян.
Немножко текст по-дебильному написан.
Типу, сорян, а можеш ще раз написати? Типу, <laughs> там таке прокляття було. Він так старався, да, ти такой, там, їба. А там от я удалила, напиши ще раз.
Напиши, будь ласка, ще раз.
Нормально.
Це Це була наша постійна рубрика «Історія від Поліни». Коли ти сидиш на унітазі, береш якийсь там аерозоль, читаєш і розумієш, що...
Аерозоль.
Немножко текст по-дебильному написан.
А там дуже прикольно на болгарській. <laughs> Я люблю читати.
Я казахську люблю.
О, я думаю, ти скажеш, я казахів люблю.
Я всіх люблю.
Діма казах.
Якщо треба, то буду казахом.
Та ми не про цього Діму.
Ось такі рольові ігри, да, у вас? Казах і україночка.
Це що Верховна Рада думає про Конституцію, коли робить нові закони.
Бля.
Немножко текст по-дебильному написан.
Це типу реально.
Ставте лайк, хто з ним погодить. Хто пише по-дебільному.
Напишіть дебільний коментар.
Став лайк.
Якщо ти лікар, подзвони мене, в мене остеохондроз.
Мені здається, ми вже всі взагалі ситуації, які тільки можна було спрогнозувати, щоб лайк поставили, всі вже ушли. Типу, там люди вже і індуси нам будуть ставити лайк, і ті, у кого грижа, і
Ні, там не лайк,
Подобайку, да.
подобайку.
І араби, о, nice ass, nice ass.
До речі,
Там під кожну ситуацію людську
Nice.
а я думав, це щось Counter-Strike. Plant S, Plant S.
підібрана мова, щоб лайк поставити.
Ти про Гітлер-Югend?
До речі, підписуйтесь до нас на канал, там
Що?
Там.
червона кнопочка внизу.
Там. Хоча б хоч хтось. Так, давайте спробуємо наступне відео.
Ну, хоч одна людина.
Все, починаємо.
Розпочинаємо.
Так.
Це шоу репіт.
Це шоу, репіт шоу.
Це шоу Репіт шоу. Тавтологія.
Шоу репіт, пліз.
Нагадаю, це шоу Репіт Пліз. Repeat.
А у нас що, ми ходили на рекламу?
Нас же по телеку теж показують.
Телеку.
По телеку.
По телеку.
По телеку.
Пателіка.
До речі, з приводу...
Тільки-тільки Бепантен закінчилось. І одразу ми.
Хто закінчив?
Ілі, якщо хочеш добре как,
Бепантен. Від опіки.
Не забудь про лайк.
А, я Бентен почув і свінка Пепа, думаю, що?
поверніть йому мікрофон.
Алло, алло.
Його і не забрав. Його і не забрав.
А, тоді заберіть.
Знімаємось, шоу.
Заберіть мікрофон. До речі, я подав заявку на шоу «Поле». Блядь, і так було прикольно.
Полуницю копати.
І <laughs> в Польщі.
Да, хоч якось вийду з України. Ні, дуже прикольне шоу, мені сподобалось. Це, до речі, американський формат. Знімали перший випуск в Нідерландах. Фіма Константиновський вів. І в чому суть був? Типу, там теж екран, до речі, і треба...
А що, ніхто не дивився шоу Поло?
Хто? Кого?
Ні.
Чого?
Ну, може, ніхто не
Шоу Поло.
Таке популярне шоу.
дивився. Ну, воно набрало багато на новому каналі, до речі. Ну, вам не обов'язково, хтось і нас не буде знати.
Це ми рекламуємо зараз шоу, правильно я розумію, Дім?
Я дивився.
Хтось не буде нас знати. Всі, блядь.
Пару людей.
Я
Хтось буде знати, блядь.
Якщо знайдуться такі, хто не буде нас знати.
Сергій.
Це твоя мама, блядь.
Ірина Петрівна, мама, бабушка.
Я ще подивлюсь на рівень крінжа
Іди, виріжте мені, мене, будь ласка.
і ще вирішу, чи ділитись з ним навіть з
Завалюте.
Ні, смайликом
мамою.
Навіть я
ангелочка
Да.
дивитися не буду.
прикрити.
Що, хуєва, блядь, ти що?
Коли моя...
Я теж.
Блядь, пішли вдвох звідси. Я буду, блядь, сам грати.
Коли Діма
Пішліть, пішліть.
Сам бухать?
Пішліть.
Ой.
Ти, блядь, сіли вже починається.
Ні, я посижу.
Крінжу позбираю і піду.
Оплачено просто. Надо бігбак.
Ні, він просто за те, що його підкаст показав усім. Він такий,
Підказ?
Підказку.
Діма, правильно, подкаст українською.
Коротше, давайте вже відео.
Да, давайте подивимось відео.
Ось це так поворот.
Коли сходив наліво.
Ось це так поворот.
Коли зрозумів, що у чотири позиції вже не цікаві нікому.
Ось це так поворот.
Коли пояснив дівчині, як працює. Блядь.
Про це ми зрозуміли, що тільки людину павука вмієш.
Сука, я сформулюю, я не знаю.
Ось це так поворот.
Коли зрозумів, що наше шоу називається не репіт шоу.
Ось це так поворот.
Коли сходив наліво.
Ось це так поворот.
Нормально було.
О, який жарт!
Голова у сови.
Ось це так поворот.
Коли дізнався, що це шоу буде виходити на Рутубі.
О, засуджую тебе.
Вийди звідси.
Ірина Петрівна, заберіть, будь ласка, його.
Дізнався.
Коли дізналась, що я хрещена.
Ось це так поворот.
Коли дізналася, що Настя ще вміє розмовляти російською.
Ось це так поворот.
Коли дрочиш 14 років, а мати поставила камеру ще давно.
Ось це так поворот.
Ти про себе зараз?
Життєвий досвід трохи.
Життєвий досвід, щось рефренчик.
Історії від Артема.
Камера в туалеті?
Історія від Артема.
Нова рубрика.
Я Поліна така.
Перший і останній випуск.
Була в мене історія.
Христос воскрес.
Ось це так поворот.
Саундтрек.
Прикордонники, коли почалась війна.
Ось це так поворот.
Що каже річка Тиса з 2022 року, 24 лютого?
Ось це так поворот.
Бля, я хотів це сказати.
Новий форсаж.
Ось це так поворот.
Річка вміє говорити.
Ось це так поворот.
Блін.
Річка вміє говорити, річка каже.
Коли ти гарна дівчина привела додому хлопця, він такий із себе фліртує, знімає штани, а там.
Ось це так поворот.
Да.
Коли.
У мене просто є така історія.
А, історія?
Треба, знаєш, щоб екран на тебе
Історія.
Нарешті.
І світло таке чпок, і ти така.
Не тільки ж Поліні розказувати, да?
Ні, просто в мене був one night stand, ну і все ж
Хто був?
Хто що?
One night stand, перепохон на одну ніч.
О, ну можна, будь ласка, українською?
Can you repeat?
А, я думав, це в готелі, типу.
Ми ще не в Канада.
Translate.
Кононада!
Канада.
І це не про Діму історія.
Коня надо?
Це типу щось офіційна назва така, чи якийсь формат.
Це на порнхабі є таке.
Кононада?
Це як от вся хуйня, типу, situationship, все от залупиться.
Це типу ти в якійсь програмі
А потім я, до речі, про порнхаб дещо розкажу.
Ну і коротше, вся справа доходить до сексу, і в нього член розміром як айкос.
Запам'ятайте.
Я тобі казав, не розповідай усім про це, будь ласка.
Трубка. Вибач.
Чуєш, Настя, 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 А він заряджається теж?
А дим іде?
А його довго курити?
Запах є отой?
А він на 5 хвилин, 10, наскільки вистачає?
Мені для друга цікаво просто. Новий Real Solid.
До речі, про Порнхаб, ви знаєте, що зараз на Порнхабі є єдине українське відео, не пов'язане з порно.
Звідки ми знаємо?
Да, я знаю, що кожен день дивлюся.
Ну, може, хтось, Жабо Гадюк хтось може дивився, і там є відео, до них приходила ця Джозефіна Джексон. Вони знімали шоу, і вона така, ну там розповідає, це буде на моєму порнохабі, і як порнохабі, Халісі.
Порнохабі?
Порнхаб.
І Вова Шумко каже, чи можемо ми це зробити? Можемо.
Моя любов.
Він нереально крутий імпровізатор. Вова, приходь до нас на шоу.
Пошумиш трошки у нас.
Ми його нахуй не
Ну його нахуй не потрібно.
Уже біжить там.
Біжить, біжить. Ну що, ми імпровізатори, він імпровізатор.
Це все.
На цьому наші доріжки розбили.
Не так.
Він чоловік, ти чоловік.
Він в окулярах, я в окулярах.
Ти согласний? Щоб він точно прийшов.
І, до речі, ну, зараз є єдине українське відео від українського шоу на Порнхабі. Це прикольно. І усі дивляться Джозефіну Джексон і...
Я пропустила. З мовою Шумко
Давайте наступне відео.
Да, давай.
на Порнхабі.
Да, Вова Шумко теж є. Це і будеш дивитись таке. Вова Шумко.
Так як називався твій формат ще раз ось цей?
One night stand.
На англійській.
Саме формат, це Настя знімає окремо.
One night, one night.
One night stand.
Шоу.
Это ти, типу, так його називаєш? Чи ти?
Ні, це в словнику є таке.
А, це типу офіційно.
Пишіть в коментарях, хто так же, як Настя, називає цей вид сексу.
Цю зміну вночі на роботі.
Вид сексу.
А як це? Я не знаю, як це назвати.
Вид побачень.
Давайте наступне відео.
А, ну типу, це ви офіційно домовляєтесь зарані про це чи як?
Ну да.
Типу, алло, привіт, це One Night Step.
Перший.
Давайте таке шоу. Алло, привіт, це One Night Stand.
А, One Night Sex.
Stand, stand.
А, stand.
А це. Тобто, от ніч починається і прям до кінця ночі треба.
Бля, що воно?
До речі, хто не знає, Каті 16.
До комендантської
І що?
Ось це так.
А прикол в тому, що Катя це вона.
А 16 чого?
Це кого?
Це теж тобі для друга спитати.
Для друга, звісно.
Ну, 16 це вже вік згоди, тому все окей.
Коли дізнався, що 16 – це рік згоди?
Але не.
Рік, іменно рік, не вік, а рік.
Тебе є тільки один рік, коли ти можеш погоджувати.
Ну, 2000... Да, у 2016-му тільки тоді можна погоджуватись було.
Блін, ще одна історія. Пам'ятаєте, було якийсь момент, не знаю, це у нас точно було, що треба було підписувати договір, щоб займатися любов'ю. Щось таке прикол якийсь був. Чи хотіли це зробити, чи був?
Це от для One Night Stand було.
Давай наступне відео.
Ні, знаєте, що це мені нагадало?
Да, давай.
Коли мама говорить, посміхайся на фото.
Ось це так поворот.
Зубами обов'язково.
Коли прийшов на swinger party, там тільки чоловік.
Ось це так поворот.
До речі, про посмішку. Скоро мені знімають брекети, це буде моя перша посмішка.
Ось це так поворот.
Що таке swinger party?
Там, де свині. Тусують отак.
Дивись, дивись, в тебе є подружка, і в Сережі є
Їй 16.
Сережа.
подружка.
Сережа, Сережа.
Сережі.
Всередині.
О,
Запам'ятали вже.
Кононаді!
І ви подружками міняєтесь.
Потрошками?
<laughs> Береш свою подружку, береш свою подружку. <laughs>
Тепер мене болять.
Свиня, курча, потрошки.
Це, в принципі, цим в дитсадочку навіть займаються.
Там не надо, щоб
Да.
Подружкою.
видно.
Можна я пожартую?
Swinger party в дитячому садочку.
Ну так,
Ось це так поворот.
Да.
як вона це пояснила, це підходить під будь-який формат.
Приходить подружка.
А, давай наступне відео.
Це моя подружка Аліна, а це моя.
А це в дитсадку виходить там one day stand, да, типу? Де, тому що в день всі сплять.
One Kids.
One morning, ну тому що утренник.
One kids.
А є, ні, є ще.
Це було останнє відео.
Коротше, давайте далі.
Коли дізнався, що One Night Stand – це не про стендап.
Ось це так поворот.
Коли дізнався, що Репіт пліз це не шоу.
Це не шоу, а що це?
Не знаю. Так, ну що, як вам сьогодні відео?
Суцільне розчарування.
Вау!
Дякую, це була реально крута реакція.
<laughs> Реально крута ерекція.
Друзі, ну що, це було
<laughs> Я почув, вибачте. Так.
Друзі, це було Репіт Пліз. Мене звати Дмитро, це Настя, Денис, Поліна, Сергій, Катя та Артем. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бажано від 7 слів. Ставте і кидайте своїм друзям, бо я не хочу, щоб дивились тільки мене.
Ставте вподобайки!
І вмикайте дзвіночок.
Дзелинь, дзелинь.
Усім па-па!
Ось це так поворот.